Ну, точно не той, ким був 27 років назад, коли започаткував підприємство. Підприємець, новатор, націоналіст. Ну, хоча націоналістом був завжди, тому що народився в той самий день, як і Степан Бандера. І волонтер, хоч волонтерство додалося вимушено через війну. До села багато, але зараз трошки відступлю в сторону не про меблі. Ну, від початку війни ми пошили більше 5 тисяч спальників і передали всі їх на фронт, практично всі за свої гроші. А тепер факти про меблі. На наших меблях відпочивають клієнти готелю Courtyard by Marriott в Копенгагені. Наші меблі постачаємо постійно нашим замовникам мережі готелів Best Western. І третій факт. На нашому дивані відпочиває діючий нинішній президент Литви. З 1994 року, тобто вже 30 років. Почав з бажання, точніше з небажання, працювати на державному підприємстві. Спочатку возив меблі з Польщі, так звані дивани Карінгтони, які всі дуже добре знають, зроблені з червоного дерева. Чому з червоного дерева? Тому що поляки мали шалений попит на ці дивани, і вони не співали сушити деревину. І тому продавали їх так швидко, що ми забрали в будь-якому стані ці дивани. А 1 липня 1997 року я відкрив виробництво м'яких меблів. А ви колись читали відгуки задоволених клієнтів? Коли у вас накочуються сльози, і ви розумієте, що ви робите справді дійсну і важливу справу. А як би без наших ліжок народжувалися діти? В першу чергу, відсутність страху, наполегливість, вміння вставати і йти далі, гнучкість, цілеспрямованість, а ще моя дружина та моя молода команда. В першу чергу, брати на себе відповідальність та вірити в себе. Не боятися, падати та вставати, не слухати скептиків, точніше слухати всіх, але рішення приймати самостійно. І основне – продавати дорого.